Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо відкривати один легендарний ящик, два ізумрудних і два золотих ящики. Зараз ми подивимося на шанси. У легендарного ящика 7% на персонажа, і там є 207 жетонів. Ще можна вибити первобитний інстинкт, але в мене нема 12 сили. Може, мені з других ящиків випаде. З ізумрудного також 7% на нового персонажа, але тут вже не 200 жетонів, а 100. І 25% на первобитний інстинкт. В золотого тут тільки 1%, дуже маленький, і тільки 19 жетонів, навіть нема первобитного інстинкта. Ще в легендарного ящика цілих 14 тисяч монет, а в чорного 795 тисяч. Зараз подивимося, скільки ще в ізумрудного. В нього 3600 монет. Ну, а в золотому там десь 800. Я ще собі хочу 12 рівень на Бака. На Джейд хочу собі на 12. І Нікс, тут в мене ще 3 жетона не хватає до 11. Ну, зараз будемо відкривати. Так, перший легендарний ящик. Зараз на раз, два, три. І мені нічого не падає, ні одного бойця, але падає 207 на фазі. Я його зможу на 11 силу прокачати. І зуби вампіра на фазі. Це там ще скін получу. Так, відкриваємо ізумрудний. Тут на лізі 100 на лізі. Зараз будемо ще відкривати другий ізумрудний. І що тут? Тут нічого. Так. Є персонаж, є персонаж! І хто це? Це ФІНН! Це мій найулюбленіший персонаж, капець. Дуже класний персонаж. Мені давно вже персонажі не падали. У мене тільки 13 бойців. Прикольно, буду його апати. І два золотих ящики. Так, на 19 на лисицю і на Макс. Ну, тут нічого нема. І зараз будемо прокачувати всіх персонажів.
Так, я ще хочу прокачати Фіна, зараз подивимося рекламу. Так, і купляємо за 3 кристала, і мені падає на Мілу. Та ну, я хотів на Фіна. Ладно, ще відкриваємо два сундука. На Дону падає. Давай на Фіна останній, давай, давай. Ай, на Айріс падає. Ну майже в мене вже 10 рівень на неї. Так, зараз підемо в соло, тільки тут заберемо, бо я тут відкривав ящики і воно так накопилося. А може я ще за 2 часа ізумрудний заберу? Якщо так буде, то я знімлю ще про це відео. Скоріше всього, ну я не знаю, що на мені випаде. Може, з ізумрудного в мене такі самі шанси, я дивився. Так, коли мені випав фін, то в мене ще такі самі шанси. На золотому 1% і на ізумрудному, і на легендарному по 7%. І зараз погнали в катку. Так, ми граємо на карті Вулканічний парк. Зараз будемо дивитися, як я за нього вмію грати. Ну, це він мені ніколи не падав, це перший раз, як він мені випав. Так, охранника треба завалити. А як ультувати? Я знаю, там ще можна з коп'єм якось ультувати, і так буде більший урон, і він далі продвигається так. Зараз беремо аптечку, і там я бачив черепаху, йдемо до неї. Так, а от вона аптечку взяла. Ну, я її вб'ю зараз. Все. Фін сильний персонаж. Я його собі дуже хотів, і мені вже давно не падали персонажі, так прям з ящиків. Бо Фазі мені випав на Хеллоуін, там було персонаж, а Лізі мені випала на Новий рік. Ой, наоборот. То мені вже дуже давно не падало персонажі з ящика на цьому аккаунті. І вже 17 місце, 16, 15, і плюс 22 кубка. Там десь 70 чи 60 кубків за перше місце дають. Зараз йдемо на центр, тут повно аптечок. Ну, в мене нема що нанесено урону. О, зараз йдемо собі і візьмемо аптечку, бо я в лаву случайно вступив.
Так, я ще поки взагалі нікого не бачив, крім черепахи. А от є якась лисиця. Треба її завалити. У неї щит є, вона вже побігла кудись. Вже плюс 46 кубків. Так, там є Джей третя. Треба її завалити. А, я не встиг нажати аптечку, у мене ж нема укола адреналіна. Нічого в мене нема. Ну ладно, погнали в другу катку. Тут зразу є золоте коп'є, беремо його і зараз на охранника підемо. Так, він вже урона наніс. А от я тільки що коп'є з ультою, але я не попав по ньому. Так, треба дві тики мені нанести. Ай, мені лисиця, ну я так зрозумів, якщо я ультую і попадаю якогось мого противника, то мені хилиться здоров'я, якщо в мене його нема. Це ще один плюс Фіна, там ще якийсь фін, я не буду до нього підходити. Тут лисиця п'ята, ну я не знаю, чи я її завалю, якщо піде, то я на неї теж піду. Тут є легендарний охранник. І біля нього щит. Так, лисицю, так, завалили лисицю, це я з коп'єм зробив. Ультаю коп'є. Тут є ще щит, він зараз забере його. Так, треба на нього, вбити його. Так, ну я думаю, я його вб'ю. А чо? А, він з легендарною, воно багато урона наносить. Того в мене він вбив. І мені дали золотий ящик. Це треба 77 гемів, у мене нема. Так, біля мене зразу є коп'є, і в охранника є теж коп'є, зараз ми його б'ємо. Так, опять не попав. Ну тут лежить срібне коп'є, але я не буду до нього лізти. Так, тут бак. А то він поки. А він нічого не робить. Ладно. Біжимо від нього, бо він ще може як минулі чи приминулі катці мене зразу залити. Чого ти за мною біжиш? Не буду я за ним бігти. Чи буду. На! Опа. Я похилився, це дуже добре. Ну все, я його можу завалити, якщо він на мене піде. Не знаю. Все, сюди. Трохи вже навчився грати. Так, зараз підемо, може, на центр, якщо тут нікого не буде. Тут бочка, ну ладно, не будемо її. Тут фламінго є, я хочу, щоб його завалити. Так. А, все, і мене завалив зараз. Так. А, мене цей павлін куса називається, оця, що там була в уголку, но мене теж добило криса. Так, це вже остання буде гра. Так, зараз ми їх вб'ємо. Я вже підібрав гранату. Ну, в нього лук не треба, від нього мені треба тільки аптечку. Так, беремо йому. О. Ну і ще беремо цей капкан. Зараз підемо у воду, плюс цієї карти, мабуть, один тільки що. Тут вода хилиться. Ну, тебе хилить вода. Так, як мені його забрати?
Я хочу на неї піти. Ай, вона побігла, встигла. Ладно, хай собі біжить туди. Так, там поє, бо його ульта, ні, я до нього не піду. Він, напевно, велико, десь, може, п'ятого чи шостого. Так, вже є плюс 3 кубки, тут десь має ще бути лисиця, і нема тут. Зараз похилимося тут в воді і підемо на центр. Ой, до мене лисиця йде, ну, все, до побачення. Її нема, так, зараз тут підбираємо все. І ще теж візьмемо. Може, я не знаю, чи я займу перше місце, бо тут 100% є десь якісь п'яті, шості. Це вовк якого рівня я не бачу там. Якось, може, третього. Так, ми вже на центрі, тут нікого нема, а от третій є дюк. Убив якогось дюка, але я не побачив якого уровня. Вже плюс 27 кубків. Так, тут нікого нема. А от є п'ята Яра і шостий по. Коротше, до них не йду. Тут десь буду сидіти. О, тут Джей крисить. На. Промазав. Ладно, треба почекати. Головне, щоб лава пішла. Щоб швидше все. Поки 5 персонажів. Тут шоста Яра, так ми влітаємо. Треба лисицю завалити, в мене ще є аптечки. Чотири бойця, треба хоч би до третього, так? Ну і все, мене убили. Ну там, скоріше всього, виграє шоста Яра, того що найбільший уровень. Так, ну я вже буду на цьому закінчувати. В цій серії ми вибили Фіна. Кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь. З вами був Serafim. Усім пока-пока.